Я добровольно пішов захищати Україну. Зброю ми отримали двадцять п'ятого числа, і перший бій відбувся двадцять сьомого. Відбулося це на урочищі, урочище Вирвихвіст, Срібнянщина, це селище міського типу Срібне. Саме головне, що запам'яталася ця дата, тому що командиру нашому було день народження двадцять сьомого числа. Бій відбувся, ну, скажімо так, швидко, і ми, ну, мало були підготовлені в зв'язку з чим? Тому що іншу виконували, інші виконували завдання. Завдання перед нами було поставлене е, виловлювати російських військових, які після бою, першого бою під селом Березівка, вони розбіглися по території якраз нашої Срібнянщини. Наша задача була їх виловлювати прямо по лісу. Коли ми вийшли якраз на дорогу цього числа двадцять сьомого лютого, то поступила команда, іде колона, і нам треба було її обстріляти. Ми зайняли позиції. Так трапилося, що виловлювали цих військових, то ми розділилися на дві групи. Одна група йшла лівою стороною дороги, а інша з правою стороною дороги. Я якраз знаходився з правої сторони. <clears throat> Уже навіть не було у нас часу навіть перебігати дорогу, бо тому що вже ми чули, як рухається техніка, вже звук техніки чули. Ми залягли, і на той час, звичайно, не було у нас належної зброї, де ми могли бронетехніку зупинити. У нас були тільки автомати із невеликою кількістю патронів. Тоді так виявилося. Коли вони під'їхали ближче до нас, ну, ми відкрили вогонь. У нас було чотирнадцять чоловік. чотирнадцять чоловік це, ну, навели на них жах, можна сказати, тому що всі почали стріляти, всі без, без, без этого, без винятку. І далі, що характерно, військові, які були підготовлені довольно, це з Новоград-Волинська, вони прибули до нас, ця група в кількості дванадцяти чоловік, вони були підготовлені дуже серйозно, вони були гранатомети, і характерно, що вони були професіонали.
В цей час вони відкрили вогонь. Вони виконували цю роботу. А наша основна задача обстріляти це автомобілі. Ми можемо тільки по кабіні стрельнути з автоматами і ну, принести якусь користь для нашої частини, для нас особисто. Машина може піти під дією вистрілів в кювет, потім паніка, військові розбігаються. От, оце тільки от така ситуація. Я був очевидець, тому що я якраз знаходився з цього з правого боку, і мені ці події були, ну, скажімо, видно, всі, все воно на, на очах. Техніка, звичайно, зупинилася, колона йшла велика, велика, ну, там були автомобілі заправочні, і саме головне в кінці танки. Танки зупинилися напроти нас, ви розумієте? Е, я як старший там, і, можна сказати, досвідчений, я сказав: хлопці, не думайте бігти зараз, не підніматися, не можна підніматися, а тільки тримати оборону, перейти на одиночний е, діапазон пострілів, тому що є автоматичний, одиночний, можна одиночним стріляти, тому що в нас мало набоїв, і якщо вони підуть на нас тікати, і вони просто нас, а тоді не було ще листя на деревах, і нас було дуже видно хорошо. Тому ми тільки залягли і чекали вже бой, приймали бой. Якщо б вони пішли, ну, звичайно, ми б вели бій, ну, належно, до, до кінця, наскільки хватало в нас набоїв. Ну, вони почекали хвилин п'ять, і бистро-бистро ці танки повернули, навіть не розверталися вони задньою, задньою по асфальту на, на реверсі повністю пішли назад, тікати. От. А тоді вже пізніше, це буквально через день, один із танків був підбитий вже в іншому місці, в іншому місці Срібного. Він тікав, от, і там були навіть русські теж були військові, теж, які вибігали з танка. Танк був пошкоджений, він рухатися вже не міг. Вони давай тікати, і ну, вже їх догнали наші кулі. Нажахало те, що, по-перше, стріляли по автомобілях. Автомобілі військові покидали свої, скажімо, місця, і автомобіль їхав в кювет, автомобіль попадав в іншу машину. Розумієте? Потім почали горіти деякі автомобілі прямо на, на дорозі, перекривши дорогу, рух припинений, то що ж, приходиться, і розуміють вони, там же ж постріли не, не із цього, не з автомата постріли, а постріли з гранатометів. Танки могли б розкидати, це легко, з дороги, наприклад, автомобіль танковий скинуть, це ніщо не стоїть було. Але вони побоялися, побоялися, тому що що ж, тим більше місцевість там теж. Місцевість, дорога входить в яр, і яр, ну, бугри дуже високі, і з бугра, звичайно, дуже легко Дуже легко попасти, навіть, навіть хоча б в катки в передній танк вивести з ладу. І він там буде стояти, його не, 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 неможливо буде навіть настроїти. Треба тікати тільки. Ці події, які відбулися на Срібнянщині, вони змінили рух, напрямок руху колон. Вони зрозуміли, що їх на цій дорозі чекає дуже великі неприємності. І вони вирішили взагалі селами, окольними такими польовими дорогами рухатися на Київ. Основна мета їх була це добратися до Києва. В той час був такий порив, що люди, мисливці, люди, які небайдужі, як вони допомагали нам в той час виловлювати російських цих окупантів на нашій території. Це було, це такий був подйом, такий бум, що я скажу, що дуже вдячний цим людям, які ну, навіть автомобілями своїми, з, з кумом, з братом приїздили, виловлювали, допомагали в тому, де перебувають, передавали нам інформацію. Ми виїжджали з зброєю туди десь, де, де вони є, тому що вони зброєю були. От, так що така була ситуація. Ці події мене, можна сказати, змінили. Одна справа, я дуже багато викладачем пропрацював. І саме головне те, що я був завжди на полігонах. Я ж молодь возив на полігони, ми там стріляли бойовими патронами, звичайно, набоями. І інша справа, коли ви вступаєте в бій із противником, який має, ну, скажімо, таку потужну техніку, як танки. От. Відчуття було таке, що, ну, життя – це миг. Воно то, то є, і його може раз і не стати. Так раз і все. І, і тебе нема. Ти просто є, і тебе нема на цьому світі. Це таке було відчуття. Що можеш так, може, да, да, це, це миг, такий миг. Також, щоб, щоб я боявся, ні, я не боявся. І я розумію, що коли мені, і я викладач, і мені п'ятдесят дев'ять років, шість місяців, то я б ніколи не покинув би позицію. Ніколи. З молодими хлопцями, з якими я був, своїми дітьми. У мене сини такого віку. Ніколи б я не покинув би позицію. Ніколи. Так що я був надійний для них, як батько, як старший товариш. От. І завжди їх, їм давав можливість більше поспати. <laughs> Тому що я розумію, що вони хлопці молоді. Я навіть за них краще постою більше. Мені було п'ятдесят дев'ять років і шість місяців.
Розумієте? І я пішов добровольно, добровольно, да. Моя така, я рахую, основна задача, тому що я був і є викладачем захисту України. Я не міг стояти осторонь. Не міг, просто не міг. Хоч, ну, звичайно, вже в такому віці можна було і не піти, але я не міг, так як я постійно учням говорив, що ми єдині в Україні. І Україна – це невід'ємна частина, вона нерозривна.